Усім привіт! Мене звати Дмитро Яблонський, я партнер компанії iWowWe, мені 19 років, я сам зі Львова. І я знов хочу, точніше навіть продовжую розказувати те, які в мене результати, що я роблю і практично як проходить мій бізнес-день. Отож, сьогодні зранку, можна так сказати, мене збудив зранку пес, ну але це менше з тим, я трошки не виспався, тому і такий день, знаєте, як починаєш день, то краще висипатись нормально. Тому після того, як я погуляв, ну і такі деталі, то ми поїхали до Винник, там ми зустрілися з моєю партнершою, ми, можна так сказати, вона ініціатор була того, щоб ознайомитись з тою ідеєю людей з Винникського базару. Ну, вийшло так, що вони ще й займаються іншим бізнесом, він дуже знайомий, екологічна чиста продукція. Ну і, звичайно, навіть не то, що звичайно, все, що ми не говоримо, вони трошки по-інакшому то все сприймають, але думаю, що якщо дати їм достовірну інформацію, то вони самі прийдуть і вирішать, що вони хочуть. Потім ми поїхали назад з моїм разом партнером 67-річним, тобто моїм дідом, він дуже прогресивний, робить все, що в його силах, щоб зробити результат, щоб допомогти людям, бо все-таки все, що ми робимо, то ми допомагаємо людям заробляти гроші. Поїхали до його людей, щоб на зустріч, яка відбувалась між першою і третьою годиною. І ну, практично відбувалося так, що протягом того часу Сергій вже працював з людиною, вже з ним зустрівся і вже чекав нас. Потім ми приїхали, ще раз переговорили з партнером, ну, запрошеною людиною, ну, мого діда, так можна сказати. І думаю, що це, ну, дуже така цікава людина, і будемо чекати його, він буде думати, будемо чекати його позитивних рішень. Потім знов почекали, дочекались, коли моя партнерша приїхала в офіс, теж запросила людей. Між іншим, дуже класно працюю, коли зразу людина навіть нічого не знає, каже поговорити, з тобою хочу поговорити, ну, людина на цікаву тему. І практично і так ми позапрошували з двох-трьох людей, і яким чином ми будемо спілкуватись. Тобто практично людина старша, вона знайшла тих людей, тобто те, що їй бракує. Вона бракує, ну, їй бракує техніки, так само, як в нас є, можна так сказати, серед наших партнерів є старша жінка, який Максим Літвінов привів бізнес і практично поміг їй зробити результат. Так само жінка теж не володіє комп'ютером, телефоном, смартфоном, але вона шукає тих людей, тобто, що їй бракує, тобто комп'ютерщиків і тому подібне. З ними позустрічались, ну і вийшло так, що Мусили бути кілька реєстрацій. Дзвінки, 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 але поїхали, так можна так сказати, була там проблема по іншій, не по бізнесу Айваві, ну, але після презентації поїхали вирішувати проблему і <laughs> аж от зараз за 10 11 <laughs> ми її вирішили. І думаємо, що з тими зв'язками, тобто те, що як ми провели час, він не пройшов даремно. І будемо очікувати, що все, що відклалось, тобто все, що, ну, бажано то все вирішувати зразу. Ну, видно, так мусило статися. День дуже хороший, позитивний. І будем чекати <laughs> щось того, чого ми очікуємо. З вами був Дмитро Яблонський. Будем на зв'язку.